А? Таке, щоб. Да. Калюжин втримався на ногах, іде далі. Гравець Юкі. Ну, зараз стягнув на собі вже декількох гравців суперників. Розвертає, пробиває! І м'яч в сітці! Ось, ось цей сольний прохід. Він не виявляється даремним. Рахунок, друзі. Калюжин втримався на ногах, іде далі. Гравець Юкі. Момент. Зрівнює. Зрівнює К Ф К Г. Сергій Клочко забиває. Ну, ось так. Гонтар з м'ячем. Олександр кидає на Федюка, Федюк праворуч, боротьба, Лещенко відбирає. Грає на Калюжина. Калюжин пробиває, забиває. Другий гол. Олександр Калюжин, два один. два один. Юкі попереду. Гонтар з м'ячем. Олександр кидає на Федюка, Федюк праворуч, боротьба, Лещенко відбирає.
Руденко пробиває, влучає в гравця К Ф К Г. Відзахищалися. Обігрується К Ф К Г. Момент і забиває К Ф К Г. два два. Віталій Чемарук відзначається. Влучно пробиває. Обігрується К Ф К Г. Чемарук. Передача не проходить. Зуй. Пробиває Дмитро повз ворота. Простріл! Клочко пробиває Денис Сірик. Рятує голкіпера. Ну і знову К Ф К Г йде п'ятим. Чемерук. Собченко. Пас на Гонтара. Гонтар. Олександр праворуч. Клочко. Клочко ще далі. Проходить передача. Собченко низом. Стріл. Вже все і кинув. Простріл. Атака Юки. Руденко. Машківський, Калюжин, Калюжин! Забиває Юки, і рахунок стає три два. Забиває Олександр Калюжин. три два. Юки попереду. Ну і знову. Знову Калюжин, хитрик від Олександра. Машків. Зуй. Проводить вперед. Проходить тут Руденко, нав'язує боротьбу, чисто відбирає. Руденко пробиває кутовий ще. Копац. Вийшов. Вперед, Невдало введення. Калюжин. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується три два. Перемога UKI.